Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Криза і розпад російської авіаційної галузі добре видна в ніші російських середньомагістральних літаків. Середньомагістральні літаки Росії – це новий М С двадцять один і досить давній вже Ту двісті чотирнадцять. Якщо чесно, то Ту двісті чотирнадцять – це той же Ту двісті чотири, що експлуатується з дев'яносто шостого року, його випуск припинений. Відрізняються вони дуже мало, в основному салоном. М С двадцять один. Горда назва, магістральний самоліт двадцять першого века. Круто звучить. Станом на двадцять п'ятий рік серійний випуск не почався, випущено всього чотири екземпляри для льотних випробувань, які літають. Серійних для комерційної експлуатації нуль. Головна проблема – це санкції і російські деталі. Справа в тому, що російські дета-, російська промисловість не може рівно повноцінно замінити ін-, іноземні деталі. Крило планувалось французьке вуглепластикове, двигуни планувались американські. Після введення санкцій росіяни зробили алюмінієве крило і поставили свої двигуни П Д чотирнадцять. Всього вийшло, літак став важчим на шість тонн, і в нього почались проблеми з, е, ви-, з висотою польоту максимальною. Критично важливою для росіян в М С двадцять один є проблема підшипників. Російські підшипники не можуть працювати в двигуні, шасі і системах управління. Електронна компонентна база, яка доступна росіянам зараз, просто не підлягає міжнародній сертифікації по своїй надійності. Авіаційні мікросхеми мають бути високонадійними, а не аби якими купленими десь на базарі в Токіо, десь на базарі в Пекіні. Важливим є те, що в Росії немає компетентних людей, що можуть взяти і провести сертифікацію ту М С двісті один. Немає таких людей. Тому ця сертифікація і стоїть. Ту двісті чотирнадцять – це той самий Ту двісті чотири, тільки по-іншому покрашений. Комерційно експлуат-, комерційно експлуатується з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. За період до дві тисячі двадцять другого року в Росії випустили близько тридцяти екземплярів Ту двісті чотирнадцять. Всі вони стоять на стоянках в різних державних структурах, прикордонній службі, там ще в якесь інше. Реально літає, комерційний рейс робить тільки один літак. Е, російська компанія Red Wing використовує Ту двісті чотирнадцять борт номер R H, R A шістдесят чотири п'ятсот вісімнадцять для пасажирських перевезень. Один літак на всю Росію. У дві тисячі четвертому році наліт цього літака був сто шістдесят дві години на місяць, що складає п'ять цілих чотири години щодобу, щодоби.
Ну, давайте порівняємо. Рівноцінні літаки А триста двадцять і Boeing сімсот тридцять сім літають в середньому тринадцять годин на добу і максимально до шістнадцяти годин на добу. Більш детально цю тему я розкрив на своєму Патреоні. Кому цікаво, запрошую, заходьте в мій Patreon і ознайомтесь більш детально з цією темою. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Середньомагістральний літак М С двадцять один. Назва горда. Магістральний самоліт двадцять першого века. Ну, круто. Правда, якось не дуже так впівголоса тільки говорили, що, чесно кажучи, це глибока модернізація літака Як сорок два, що випускався в С Р С Р з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Шановні, сорок п'ять років тому він випускався. План випуску був такий. За період з двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки випустити двісті шістнадцять екземплярів М С двадцять один. Ну, цей вузькофюзеляжний літак перший політ зробив у дві тисячі сімнадцятому році. Він також складався на вісімдесят відсотків з імпортних деталей. Мав конкурувати на світових лініях з Boeing сімсот тридцять сім Max і Airbus А триста двадцять Neo. От ми дивимось таблицю, порівняльну таблицю характеристик. Бачимо, що, ну, видатний успіх по всіх показниках. М С двадцять один має бути кращим від кращих світових літаків. Ну, це буде колись в майбутньому. Крило по плану французьке, е, вуглепластикове ставилось, двигуни Pratt Whitney чотирнадцять тридцять один G, авіоніка все імпортне. На момент введення санкцій у двадцять другому році було у них в Росії на складах вісім машинокомплектів. Ну, цих деталей в ящиках стояло на вісім літаків. От вісім літаків зібрали. Правда, не було крила з вуглепластику і не було двигунів. Зробили в Росії алюмінієве крило і поставили російські двигуни П Д чотирнадцять. Ну, хто в курсі, це трошки вдосконалений варіант П Д дванадцять, російська досить такого, ну, паршивенького двигуна. Маса літака збільшилась на шість тонн і зниж-, знизилась висота польоту. Зараз висота польоту російського, ем, М С двадцять один з цими от двигунами російськими П Д чотирнадцять вісім тисяч шістсот метрів, не більше. Ну, що сказати, тут, е, це нормальна висота для гвинтових літаків. Статус літака. Малосерійний випуск для випробувань. Коли буде зроблено імпортозаміщення, невідомо. А світ не стоїть на місці і рухається. До конкурентів на світових ринках долучився китайський Сі дев'ятсот дев'ятнадцять.
Він ще не пройшов міжнародну сертифікацію, але внутрішню китайську завершив і почав пасажирські рейси в Китаї. На заводах, авіаційних заводах в Китаї розміщено замовлення на чотири серійних літака Сі дев'ятсот дев'ятнадцять в найближчі п'ять років. Термін виготовлення цих чотирьох екземплярів. Ну що сказати, Китай не дуже гарно виглядає на ринку цивільної авіації. Якщо ми згадаємо, що Airbus, компанія Airbus європейська, робить два літака А триста двадцять Нео щодня, а Boeing сімсот тридцять сім Max робить трошки більше одного, десь майже півтора екземпляра щодня, то можна з певністю сказати, що не буде з М С двадцять один толку ніякого і ніколи. Його місце на ринках давно і, і надійно вже зайнято. Гордий план випустити до кінця двадцять четвертого року двісті шістнадцять імпортозаміщених М С двадцять один виглядає дуже жалюгідно, бо серійний М С двадцять один, їх серійного немає жодного. І надій на те, що буде випускати серійно цей літак, теж ніяк. Декілька слів я хочу сказати про таке чудо, як радянський, ще, ще радянський ближньомагістральний літак Іл сто чотирнадцять. Він був зроблений в Радянському Союзі в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році К Б Ільюшина на заміну Ан двадцять чотири. Був він сильно гірший від стареньких вже Ан двадцять чотири. Випустили його двадцять екземплярів і зупинили, бо не було в ньому потреби, ніхто не хотів купувати. Паршивий Іл сто чотирнадцять всі намагались використовувати надійні і перевірені Ан двадцять чотири. Через тридцять років, шановні, через тридцять років, ну робити їм нема що, вирішили е, відновити випуск Іл сто чотирнадцять у варіанті Іл сто чотирнадцять триста з американськими двигунами Pratt Whitney сто двадцять сім H і тими самими вісімдесятьма процентами імпортозаміщених деталей. На момент введення санкцій на складах Росії було два машинокомплекти деталей для зборки цих літаків. От вони зібрали там ці два екземпляри і відправили на льотні випробування. З дві тисячі двадцять другого року зроблено більше тридцяти польотів. Двигуни Сполучених Штатів Америки недоступні, тому ставлять двигуни Т В сім сто сімнадцять С Т. Шановні, нам добре відомий цей двигун. Це двигун від гелікоптера, поставлений на бік. Він стоїть на транспортній версії Іл сто дванадцять В.
Перший екземпляр цього транспортного, теж російський транспортний літак, він розбився в дві тисячі двадцять першому році через пожежу двигуна. Роботи над транспортним Іл сто дванадцять стоять, всі сили кинуті на випробування першого льотного Іл сто чотирнадцять триста з тими ж двигунами, що загубили транспортний Іл сто дванадцять В. А справа в тому, що е, цей двигун, він мав недостатню потужність, тому його форсували максимально для того, щоб видати потрібну потужність. Ну, як е, надмірно форсують двигун, то він і стає таким ненадійним і схильним до відмов і пожару. Ніяких надій в Росії зробити літак краще від Ан двадцять чотири або Ан двадцять шість немає і близько. Нещодавно в Росії розбився Ан двадцять чотири, який літав майже п'ятдесят років. Декілька слів про новий Ту двісті чотирнадцять. Його планували випустити за дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки сто п'ятнадцять екземплярів. Прилічно так. Ту двісті чотирнадцять – це той самий Ту двісті чотири, що випускався ще в Радянському Союзі з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Він випускався для заміни Ту сто п'ятдесят чотири. Двигуни П С дев'яносто А у Ту двісті чотири були невдалими і потребували частих ремонтів. Вони вічно були без двигунів. Стояли, чекали, поки ремонт зроблять. Не все добре було і з керованістю літака. На моїх очах в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на аеродромі Анадир рейсовий Ту двісті чотири на посадці зачепив хвостом, хвостовою балкою полосу, потім жорстко вдарився передньою стойкою шасі. Ну що сказати, люди не постраждали, але фюзеляж отримав деформації. Отак той літак і стояв в Анадирі до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Що з ним було далі, я не знаю. Я потім вже не був в Анадирі. Випуск Ту двісті чотири був припинений в дві тисячі тринадцятому році, тому що авіакомпанії Росії не хотіли брати Ту двісті чотири. Вони купували Аеробус А триста двадцять або Боїнг сімсот тридцять сім. Всього в Росії випущено е, за ці десятки років вісімдесят дев'ять екземплярів Ту двісті чотири. В дві тисячі двадцять другому році після введення санкцій вирішили відновити випуск Ту двісті чотирнадцять. Ну це практично той же двісті чотири, тільки в нього салон там по-другому зроблений. По плану за дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки хотіли випустити сто п'ятнадцять екземплярів. Реально в поточному році зробили один тільки екземпляр. Один екземпляр. На більше ні грошей, ні виробничої бази. Жодного більше літака за дві тисячі двадцять четвертий рік не випущено.
Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, станьте нашими спонсорами, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Всім я дякую, до побачення.